Сьогодні в мене Audi а шість c шість, два і сім дизель. Власник залив вместо дизеля бензин. Поки їхала машина, він їхав, заглушив, пішов по справах, прийшов заводити, вона вже не заводилась. Я, ну, тут знімаєте пластик, тут немає нічого сложного, три болта під зв'язочку. Зараз тут почищу, відкручу кришку, від, відкачаю те паливо, що там є, там десь п'ятдесят літрів. Промию систему, але цим може не закінчиться, може бути, можуть піти форсунки, може піти ще топлівна, але промиємо, поміняємо фільтр топлівний. Подивимося, що далі буде. Зараз покажу, що далі буду робити. Довго мучився зняти ці шланги. Тут якби є такі, на які треба надавити. Але як я не давив, не міг зняти. Я зробив на, на хомут. На хомут надів. Не знаю, як показати. На хомут надів дві гайки. Я тут кусив. Отак хомутом затіг. Бляха-муха. Ну, хомутом затіг і дві гайки поставив на ці кліпси. Пальцями дожав, бо сили самими пальцями не хватав. Ну і познімав. Так що довго мучився. Надівав спочатку гайки на кінець плоскогубців, думав так прижати, але не, не, не доставало. Таким способом вдалося мені зняти. Зараз буду відкручувати і чистити. Що відкачав я паливо, протер бак. Довго відкручував кришку, я не знаю, з годину, напевно, точно. Відкачав. Скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок п'ять літрів. Ну там десь чотири літра, хай сорок літрів. Довго прийшлось качати, бо качав такою грушкою. Ну, потрібно було щось придумувати. Це я питався відкрутити саму кришку і сйомником таким. Ну, щось мав придумувати з підручних способів, але нічого не не з цього нічого не, не допомогло. Приходилося отверткою потихеньку, потихеньку і так, коротше, відкручувати. Достав я е, сам насос. Так виглядає, ця штука тут стоїть. Тут от. І поки її не відщолкнеш, не витягнеш, бо вона впирається, не пролазить. Треба відщолкнути і витягнути. Я його теж помив. Зараз Підключу до подачі теж через цю грушку, буду качати і в обратку, щоб промити всю систему літрів п'ять, я думаю, зараз прокачаю через систему. Потім залью з п'ять літрів в бак, залью зразу в фільтр до чистки форсунок, щоб трішки почистило, але я не пам'ятаю, говорив чи не говорив. Це може не закінчиться, може, може прийдеться міняти форсунки, може топлівна дати. Здохнуть, коротше, бо багато бензину він залив. Так що так, зараз збираю це все назад, підключаю, заливаю топливо, прокачую і буду збирати. Коротше, питався тут підключитись, щоб прокачати, але нічого не вийшло. І змайстрив щось таке. Тут ось грушка на подачу і обратку буду скачувати зараз сюди. Отак. На подачу. Зараз попробуємо. Чи буде качатися? Чи треба буде зажигання включити? Певно, зажигання треба включити. Включив. Трошки качається, але такий маленький фонтанчик. Ну, зараз прокачаю, не буду знімати, бо це, думаю, буде довго. Що вигнав? Залив жидкість, запустилась. З третього разу запустилася. Працює вроді би рівно, добре. І, і що? Ну, чекаю, зараз приїде власник. Віддам йому ключ, розрахуємося. І йду робити наступне авто.